Сьогодні ми будемо знову готувати в печі. Дрова я вже заложив. Дрова я зараз починаю вже різати на більш мілкі такі кусочки. Ось, тому що ці великі колоди такі, вони сируваті трошки. І в такому вигляді вони, ну, дуже-дуже погано горять. В основному тільки тліють і дим іде, якби це нам не дуже підходить. Для того, щоб розігріти таку піч, знадобиться нам десь півтори-дві години. Для того, щоб повністю вже все прогоріло і піч розігрілася рівномірно. Піч буде потрошки розгоратися. Зараз, як ви бачите, стінки печі, вони ще поки що білі. Цегла чиста. Коли піч розгорається, але ще вона холодна, то на стінках осаджується така типу сажа чорна. Бачите, як тут. Потім, коли піч розігрівається, то ця сажа, вона або вигорає, або просто типу як випаровується, ну, коротше, кудись зникає. І піч знову стає білою. І такий оце білий колір, це знак, якби, що піч готова до приготування. Для того, щоб контролювати температуру, у мене є на цій заслонці такі, типу, датчик температури. Ось, і по моїм спостереженням, якщо температура більше, ніж двісті п'ятдесят, то вже починає підгорати. Якщо десь двісті тридцять — двісті сорок, це оптимальна температура для початку приготування. Тепер, поки піч горить, у нас є десь півтори-дві години, можна йти, просто займатися своїми справами. Потім, коли вона прогорить, ось тоді тільки робити якісь дії. Тобто нічого тут підкидати дрова, там, контролювати, щось ворушити, нічого не потрібно. Вона горить сама по собі, потрібно тільки зачекати. І все. Коли дрова трошки сирі, це навіть краще.